Капелюх і зелене плаття, тому що я розкажу тобі про бренд із зеленим логотипом. Отже, Schneider Electric, Unica Studio, Pur і Studio Metal. І як завжди в кінці цікавий момент. Schneider Electric – це Франція, але Unica New виготовляється в Іспанії. Механізм виконаний з міцного матеріалу для надійної фіксації. І зверніть увагу, будь ласка, що ця серія модульна. Двійну рамочку можна скласти з двох супортів, з двох механізмів і, звісно, рамочок. Стосовно вертикальних і горизонтальних рамок проблем не буде, оскільки вони тут універсальні. Великий вибір механізмів. Одноклавішні, двоклавішні вмикачі, розетки, комп'ютерні розетки, аудіорозетки, жалюзі, розетки USB. Серія легка в монтажі. А в Unica New є 4 основні кольори. Це білий, алюміній, чорний та бежевий. І цікавий момент. Механізми Unica New мають стандартний розмір 45 на 45, а це дає можливість бути сумісними з іншими брендами цього ж розміру, а особливо ставати, наприклад, у підлогові лючки інших брендів, розміру яких 45 на 45. Не забудь зберегти це відео, став лайк і поділися з тим, кому це буде цікаво.